З чого почати розвивати блог у 2025-му? Що робити, якщо я тільки новачок, а може вже пізно починати? Я боюсь, якщо в мене не вийде, що скажуть інші, якщо у мене немає результату? Ці питання я чую дуже часто від учнів, які приходять на навчання, також бачу в Директі, загалом чую від клієнтів. І це найбільша проблема всіх людей, які хочуть свій блог, з чого почати. Тому сьогодні в цьому відео я розповім швиденько, поділюсь порадами та кроками, які допоможуть тобі почати розвивати свій блог у 2025-му. Поїхали! Мене звати Настя n.vityuk, і я розвиваю свій блог уже близько 5 років на тему розвитку особистого бренду, продажів, запусків та навчаю експертів в різних нішах почати розвивати блог, почати продавати послуги, або ж, якщо вони вже розвивають блог, то я навчаю збільшити чек, збільшити свій дохід та робити запуски. Тому, якщо тобі цікава тема блогінгу, а вона точно тобі цікава, якщо ти дивишся це відео, обов'язково підписуйся на мій інстаграм, там багато користі, ти зможеш дізнатися більше про блогінг, а також, наприклад, пройти моє навчання, яке допоможе зробити тобі такі результати, які роблять мої учні. А ще не забудь підписатися на мій ютуб канал, поставити лайк цьому відео та обов'язково напиши коментар від 7 слів, якщо тобі було цікаво, корисно і ти хотів би бачити більше таких відео. Можливо, у тебе буде якийсь інсайт, або, я сподіваюся, у тебе точно буде багато мотивації та натхнення після цього відео почати вести свій блог, тому обов'язково напиши про це в коментарях. Отже, перший крок, який я раджу зробити всім, хто в цьому році планує почати вести блог, це визначитись, для чого взагалі вам потрібен блог і яка ваша конкретна ціль. Знаєте, цей пункт звучить, досить очевидно, має бути ціль. Але це є не у всіх. Я дійсно часто проводжу, наприклад, якісь розбори своєї аудиторії або, знову ж таки, учнів, і на початку мені кажуть, я запитую, яка твоя ціль на блог? Ну, я б хотіла багато підписників, бути впізнаваною, мати сильний особистий бренд і багато клієнтів. Або мені просто подобається. Це все не ціль. Поки у вас немає конкретної і бажано оцифрованої цілі, на жаль, у вас, скоріш за все, не буде результату. Бо коли немає цілі, банально, ви не знаєте, як зробити результат, як прийти до цієї цілі, які взагалі дії, кроки робити. Тому що я раджу? Перше, виписати чітку ціль, для чого вам взагалі блог, для чого ви хочете його розвивати, що ви хочете з нього отримувати, скільки ви хочете з нього заробляти, що ви хочете продавати. По-перше. А друге, знаєте, я б ще радила виписати такі не фінансові якісь цілі, або точніше такі умовно бажання, мрії, для чого ви хочете вести блог. Тому що, дивіться, ми, в принципі, всі хочемо вести блог, бо це впізнаваність, це класний дохід, аудиторія, співпраця з брендом і так далі. Але для чого нам це? Для чого нам цей заробіток? Для чого нам ця аудиторія? Є щось, що стоїть за цим. Наприклад, я хочу покращити свій рівень життя, багато подорожувати, дарувати подарунки своїм близьким. І коли ви, коротше, випишете ось такі типу бажання, для чого вам блог і мрії, це буде давати вам більшу мотивацію всередині працювати над цим блогом. Тому що реально Ціль так має бути, це взагалі база і не обговорюється, але мають бути якісь такі, знаєте, ще, що я хочу собі зробити, для чого мені така фінансова, там, не знаю, незалежність, для чого мені ця аудиторія, коли у вас будуть ще такі якісь умовно хотілки, бажання, мрії, вони будуть підсилювати вашу ціль і підсилювати ваше бажання працювати над блогом. На жаль, коли у вас немає реально чіткої цілі, у вас не буде стратегії. А стратегія – це теж дуже важливо у розвитку блогу. І якщо ви новачок, ви, звісно, скажете: ну, Настя, як мені, бляха, написати цю стратегію, що це взагалі таке, як це робиться? А я вам скажу, давайте будемо називати це не стратегією, а просто план дій. Коли у вас є чітка ціль, ви можете самостійно написати певний план дій, як до цього прийти. Просто навіть якщо у вас мало знань, ви можете керуватись банально спостереженнями, надивленістю або навіть логікою. Якщо я хочу розвивати експертний блог, сяду і проаналізую експертні блоги, що роблять вони, що тоді треба робити мені. Або ви будете дивитись такі відео, або пройдете навчання, і тоді ви точно закриєте цю проблему, що ви не знаєте, як будувати план дій. Але перший обов'язковий пункт: у вас має бути чітка ціль та від неї план дій, що потрібно вам, на вашу думку, для цієї цілі. Да? Ну, от плюс-мінус, так як ви це бачите, нехай це буде не ідеальна стратегія, не 100% робоча, але це буде хоч якийсь вектор руху, що вам робити. Тому зробіть це обов'язково. Другий крок, і він мега важливий, я б сказала, він, напевно, найважливіший з усіх наступних, з усіх попередніх кроків, бо це проблема усіх. Дивіться, проблема у всіх з регулярністю. Саме тому, що ви опускаєте цей крок. І другий крок – це віднесіться до блогу одразу, як до вашої роботи або як до вашого бізнесу. Це капець як важливо. У вас проблема реально з регулярністю, тому що ви випадаєте, бо такі: та ладно, мені за це ніхто не платить, не вийду сьогодні, не вийду завтра, не вийду післязавтра, нічого не станеться. Коли ви ходите на реальну роботу, умовно в офіс, ви вранці прокидаєтесь і не можете дозволити собі не піти на роботу, бо у вас немає натхнення, йде дощ, немає мотивації, немає ідей, що робити на цій роботі, ви якби не в ресурсі. Ви все одно підете, бо у вас є певні зобов'язання, певна відповідальність перед роботодавцем. Так само ви маєте домовитись з собою. Блог – це моя робота. Я маю віднестись до цього серйозно, не пропускати, робити це дійсно регулярно. Тому що через те, що ви відноситесь до цього як до хобі, ви не можете з цього заробляти, бо хобі не приносить гроші. Гроші приносить робота та бізнес. А блог, особистий бренд – це реально бізнес, тому вам треба до цього так і віднестись. Домовитись з собою, це моя робота, це в мене в пріоритеті, поставити блог в пріоритет. Фокус, у вас робота і робочі задачі стоять в пріоритеті, а блог на останньому місці. І тому у вас немає сил, часу, натхнення, ресурсу. Натхнення, ресурс, мотивація, з цим далеко не заїдеш. Це так само, як в спорті. Якщо ходити в зал тільки коли є настрій, ніколи не буде пресу, реально. Тому що треба дисциплінувати себе, ходити і робити це регулярно. Так само і тут. Віднесіться, що це ваша робота, у вас є обов'язки, ви не можете пропускати і маєте робити це регулярно.
Бо регулярність – це прям запорука успіху будь-якого блогу. Поки ви не почнете вести блог регулярно, у вас реально не буде нормального результату. Бо регулярність – це просто база, тому цей крок дуже важливий. Після того, як ви визначили ціль, накидали собі плюс-мінус вектор руху, як вам її досягнути, і домовились, що блог – це ваша робота, наступний третій крок – ніша та упаковка. Я думаю, що коли ви ставите ціль, ви вже розумієте, яка у вас ніша, да, але хочеться проговорити. Вам треба на цьому етапі чітко визначитись, яка ніша у вашого блогу, яке буде у вас позиціонування, і відповідно до цього упакувати ваш профіль, щоб люди дізнались про вас як експерта, про що ваш блог. Я, в принципі, в контексті цього відео даю більше поради для експертних блогів, тому що їх легше розвивати, їх є більше сенс розвивати, на мою особисту думку, у 2025 році, тому що ти можеш продавати послуги, будь-який експерт, нутриціолог, фітнес-тренер, таргетолог, дизайнер, юрист, не знаю, навіть інструктор з водіння, будь-яка людина, яка веде блог і має певні послуги, може круто їх продавати через блог. Але вам треба чітко визначитись з позиціонуванням, про що буде ваш блог, на яку він буде тему, для яких він буде людей, які послуги ви будете продавати, і відповідно до цього упакувати профіль. Наприклад, я таргетолог, я хочу шукати клієнтів на ведення реклами, я працюю з бізнесами, моя потенційна аудиторія – це бізнеси такі-то, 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 в них є такі-то болі, відповідно до цього я упакую профіль. Або там я нутриціолог, я працюю з такими-то людьми, в мене такий-то підхід, я шукаю собі таку аудиторію, моя ціль така, то відповідно до цього упакую профіль. Що важливо про упаковку? Забудьте про еру цитат в упаковці, в шапці профілю, да? Тобто там мій блог – це про натхнення, забудьте про це. Там має бути чітка інформація. Уявіть, що ваша шапка профілю – це ваша візитівка, яку ви даєте своєму клієнту при зустрічі. Ну ви ж там не напишете «я надихаю вас». Ну, типу, ні, мають бути послуги, якщо у вас вже є якийсь досвід, ваш досвід дуже круто вказувати. Якщо якийсь можете вигадати прикольний заклик до дії, напишіть його. Можливо, якийсь прикольний у вас є кейс, у вас є якийсь особистий підхід, у вас є якась унікальна пропозиція для клієнтів, напишіть про це. Чітко упакуйте шапку для того, щоб коли нова аудиторія, новий підписник зайшов у ваш профіль, він чітко зрозумів, про що ви, що у вас можна купити, дізнатись, чого на вас треба підписатись, про що ваш блог. Тому вам треба визначитись чітко з нішею позиціонуванням і упакувати шапку профіля, зробити, що звучить дуже логічно, але не всі про це знають, класну аватарку, де вас видно, щоб одразу напрацьовувалась впізнаваність, а не там, що це фото закату, фото ви спиною, фото, де ви далеко чи дивитесь вниз. Ні. Одразу прямий контакт нехай буде з вами на аватарці, і має бути легкий нік, який базово запам'ятовується. Не забудьте написати ім'я в вашому профілі, бо знову ж таки це ніби очевидно, але я дуже часто бачу профілі, де заходиш, наприклад, сам нікнейм без імені, і в шапці ніде немає навіть імені людини, ти не знаєш, як звати її. І це ніби здавалось би, знову ж таки, ну банально, але я не знаю, як вас звати, ніякої асоціації, ніякої впізнаваності. Коротше, навіть такі от моменти, будь ласка, продумайте і зробіть це. І наступний четвертий крок, який раджу робити, в принципі, зараз всім, і не тільки новачкам, і навіть я вже з досвідом ведення блогу його притримуюся, це мій девіз, створюйте багато контенту. Це основне. Коли у вас є ціль, ви налаштувались, що робота, ваш блог, Ви упакували нормально профіль, ви знаєте, яке ваше позиціонування, для кого ваші послуги. Вам треба створювати багато контенту. Давайте говоримо поки в розрізі лише Інстаграму, тому що у нас це відео більше спрямоване на новачків, але якщо його дивляться люди, які вже прокачали регулярність, ведуть блог і вони новачок, тоді я вам раджу прям мультиканальність, та от YouTube, TikTok, Telegram, але це вже на потім. Якщо говоримо про новачків, хоча б в Інстаграмі створюйте багато контенту. Акцент на Reels – моя особиста стратегія. 80% Reels експертні, лише 20% я залишаю на якийсь лайф, а в Stories 80% лайфу і лише 20% залишаю на прогрів, продажі, експертність. Створюйте багато контенту і в Stories, і в Reels, робіть і дописи, і каруселі, різний формат, але заакцентуйтесь саме більше ще на рілсах, тому що рілси можуть принести вам нову аудиторію, на відміну від Stories. Stories треба вести вже для тієї аудиторії, яка зараз є. Неважливо, це 5, 100 чи 500 людей, ведіть для них теж Stories обов'язково, прогрівайте їх і тренуйтесь на цій маленькій кількості аудиторії якісно вести блог. Але при цьому ставимо акцент на Reels, бо це спосіб залучити нову аудиторію. Reels набирають більше переглядів, ніж набирають Stories, тому Reels – це дуже крутий спосіб. Тестуйте, тестуйте різні формати, різне оформлення, різний монтаж, різні теми, різні якісь там дизайни, кольори, шрифти і так далі. Щоб зрозуміти, що буде у вас працювати, треба створити якомога більше контенту. Тому я і кажу, що створюйте багато контенту, бо коли ви створите 50 різних Reels, то ви навіть просто логічно проаналізуєте і зрозумієте, що працює, що не працює, чого це працює, це не працює. А коли ви створите 5, то вам важко зрозуміти, що взагалі працює. Пробуйте розмовні, під музику, пости каруселі, можливо, якісь нестандартні ідеї, можливо, це будуть якісь креативні ідеї, може, це на моєму прикладі будуть якісь скетчі, які будуть вас виділяти, може, це будуть якісь нові рубрики, яких ви ні в кого не бачили. Суть знайти свій формат, який буде працювати у вас, але щоб його знайти, треба час та тест. Також дуже впливають на просування, наприклад, Reels переслані, тому час від часу, не кажу завжди, щоб ви себе не загнали в оцей кут, що треба завжди, завжди, завжди. Час від часу думайте, чи це відео могли б поширити, чи його будуть переслати друзям, бо це класно реально працює, ось ці переслані на просування вашого відео. І в сторіс робіть здебільшого навпаки лайф, розкривайте себе там як особистість, для того, щоб у вас була лояльність з аудиторією, конект, вони хотіли вас дивитись, відповідали вам на сторіс, там навпаки, більше розкривайте особистість і трохи менше користь, експертність, а в Reels робіть акцент все-таки на експертність та на користь. Чесно, я на цю тему можу говорити ще дуже багато всього, але суть цього відео дати вам основне коротко та швидко. Якщо ви хочете більше, більше, більше користі від мене, обов'язково в мій інстаграм нагадування, бо я прям не можу себе зупинити, давати вам ідеї, поради про контент. Ну і п'ята порада. П'ята порада, вона випливає якраз з минулого пункту. Коли ви створюєте багато контенту, відповідно вкладаєте багато ресурсу, багато часу в блог, І не бачите швидкого результату, ви, скоріше за все, засмучуєтесь і, можливо, виграєте. І це призводить до того, що ви зупиняєтесь і перестаєте вести блог. Тому п'ята порада буде в тому, щоб робіть без очікувань. Не очікуйте швидкого результату. Дайте собі час, щоб ваш контент вистрілив, щоб ваш контент зайшов. Насправді, ви можете створити 100 рілс, а з них реально принесе кайфовий результат 3 рілси. І 3 рілси можуть такий результат принести, що у вас буде плюс 1000, плюс 2, плюс 5, плюс 10 тисяч підписників. Але тільки тому, що ви зробили цих 100 рілс, бляха, і протестили формати. Намагайтесь кайфувати від процесу, наскільки це можливо, і не чекати швидкий результат. Повірте, вам реально треба час. В когось через місяць залітають відео, в когось через два, а хтось півроку працює. І це нормально. Блог може давати вам дуже великі результати в доході, в пізнаваності. Реально, тут немає жодної фінансової стелі. Ви можете заробляти 1000, 2, 5, 10 тисяч доларів. І якщо ви хочете цього, ви маєте домовитись. Це як бізнес, це як робота, яка на перспективу, як актив може дати надзвичайні результати. Але я зараз маю вкласти в це свій час, ресурс, навчання піти, да, вкластись, наприклад, грошима в навчання чи в просування. Реально, оце дуже важливо. Будь ласка, не чекайте результат на наступний день. Не оновлюйте, бляха, кожну хвилину стрічку чи залетів ваш рілс. Не дивіться, скільки у вас лайків кожну секунду, скільки переглядів сторіс. Забийте, просто робіть. Просто робіть, і у вас вийде. Тому що, коли ви на це дивитесь, бляха, не залетіло, боже, все, це кінець світу, я не буду вести блог. Ну, ви робите гірше тільки собі. Повірте, в мене є багато відео, які не залітали, які можуть навіть зараз іноді не залітати, але я просто продовжую робити. І це мій девіз. Зробила щось не так, зробила висновки, роблю далі. Помилилась, встала, роблю далі. Роблю далі. Це мій основний девіз, я просто роблю далі, незважаючи на те, що в мене десь щось не виходить, виходить, є настрій, немає настрою, є натхнення, немає. Я не робот, жива людина, в мене так само є труднощі, так само я можу в себе іноді не вірити, сумніватися, думати, що я якийсь крінж зняла і це не залетить, засмучуватись через лайки або коментарі, або кількість переглядів. Але я просто продовжую робити далі, і по факту це правило і є девіз мого успіху в блозі, бо я просто продовжую робити, бляха, незважаючи ні на що. Тому це для мене дуже важливе правило, я хочу, щоб ви його не просто послухали і такі, а, да, а реально прийняли для себе, почали робити. Робіть і кайфуйте від процесу. Незважаючи на що, ні на що, просто продовжуйте. Якщо у вас є ціль, мета, дайте собі півроку, і цих півроку робіть без очікувань. Якщо ви реально півроку будете робити все те, що я сказала, створювати багато контенту, тестувати різні формати, класно пакуйте профіль, будете мати плюс-мінус ціль, будете робити і експертний, і особистий контент, у вас не може не вийти взагалі нічого, у вас точно буде якийсь результат. Також така заключна просто думка, що ще я раджу вам якомога більше навчатись взагалі про блогінг, дивитися подібні відео, це дуже круто, ходити на навчання, не бійтесь вкладати в свій розвиток, тому що реально так набагато швидше можна зробити результат, коли ви приймаєте чийсь досвід, отримуєте чиїсь поради людини, яка вже це пройшла.
І ви реально робите швидше результат. Тому не бійтесь вкладати, блог – це реально великі можливості зараз. Це дуже крутий спосіб пошуку клієнтів, реалізації, проявлення. Тому не бійтесь іти в це, і навіть якщо вас ніхто не підтримує, знайте, у вас точно все вийде. Якщо вийшло в однієї, другої, п'ятої, десятої людини, це точно можливо. Ви нічим не гірша людина, ми з вами однакові люди, так само мислимо. Точніше, навіть не так, не навпаки, от якраз ми однакові люди, але, можливо, просто по-різному мислимо. Тому що все, що відрізняє людей, в яких вийшло і ні, в основному це якраз таки мислення. Бо я вірю в те, що в мене вийде, роблю, незважаючи ні на що, забила на думку інших людей і просто кайфую від процесу. А ви, може, більше сумніваєтесь, думаєте, вагаєтесь, не робіть цього. От після цього відео, якщо у вас зараз є мотивація, натхнення, сили, зробіть якусь першу дію, викласти перший рілс, перший сторітел, зробіть шапку, зробіть хоч щось. Тому що буває таке, знаєте, коли ми на такій енергії, на емоціях, на натхненні, завтра почну, а завтра прокидаєтесь, і цього вже немає. Тому дійте, робіть, і все у вас вийде. Головне, вірте в себе. І знаєте що? Ваш стан, ваша впевненість в собі дуже впливає на результат. Тому що блог – це про таку, знаєте, витримку, це про таке трошки випробування, наскільки ви готові це робити. Я колись чула прикольну фразу, що дійсно успішні люди – це ті, хто готовий робити щось дуже довго, безрезультатно. Бо дійсно в будь-якій сфері результат не приходить одразу. Я вам бажаю, щоб у вас у всіх в цьому році вийшло прокачати свій блог. Обов'язково починайте діяти. Я буду вдячна за ваші коментарі під цим відео, яка порада була для вас найбільш корисною, де ви відчули інсайт, що ви відчули в перегляді цього відео. Може, я вас навпаки бішу, а може вам сподобалось, може було корисно, може я вас надихнула. Я буду дуже вдячна вам за коментарі, мені це неабияк приємно читати, ви мене цим заряджаєте на нові відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд, а також не забудьте перейти ще в мій ютуб канал, бо там більше відео на різні теми, про страхи, про запуски, про продажі, про те, як набирати аудиторію у 2025 році, а ще моє найпопулярніше відео про тренди 2025 року. Обов'язково його піддивіться. Зустрінемось з вами в наступних відео. Всім пока! Це була ваша n.vityuk Настя, а точніше ваша інста-подружка.